Йду я гет від вас, ви всі тут тупі барани, нема з ким говорити. Бачите, сам задав питання, сам відповів і сам психанув. Типовий депутат. А ти файна, підемо на каву потім. А того дебіла не слухайте, то хабарник, зрадник, агент Кремля і, скоріше всього, імпотент. Як ти мене назвав?
Що ж це твориться? Поліція! Ну що ви дивитеся? Поліція! Яка тут поліція у нас охороняє? Ну ви бачите, що там б'ють нашого! Ви бачите? Ви бачите, що людину б'ють!
Я, певно, звільняюсь. На цьому ток-шоу ми маємо обговорити одну дуже важливу тему. В цій замовній статті пишеться, що для годування свиней потрібно два кілограми комбікорму в добу на свиню. Але ж це заказна брехня. В цьому документі звіт про свинарство в Україні. І тут ці дані, вони правдиві. Не потрібно нам казочки розповідати про розвиток свинарства на окремій фермі. Ми вам не віримо. То ви нагло брешете про свинок? З такими брехунами свинарство розвиватися не буде. Та ви навіть тут брешете. Мені двох кілограмів комбікорму на свиню хватає. Не треба людям дурити голову. Вони розуміють, де брехня, а де правда. Короче, слухайте мене сюди. Берете, ріжете огірок на квадратики, потім редиску, потім трохи картопельки, варені яєчка і заливаємо то все квасом. Ти що, дебіл? Яким квасом? Хто робить окрошку на квасі? Всі роблять на кефірі. В мене всю дорогу мама так робила. Мамка твоя, як і ти, дурна. Бо на квасі смачніше. Почнемо з того, що окрошку і так ніхто не любить, а тут дебіл в шарфі літом мені тут втирає якусь дичину. Слухай, ти пес, ану йди сюди. Ану вдар, ану вдар, камери все пишуть. Я тебе, дідька, в душу зараз. Окрошка має бути на кефірі, йолоп. Ах ти падло! А які ток-шоу любите дивитися ви?